Привет, Таня.
Привет, Танюшка.
Мы решили тебе поздравить с днем рождения. Готовили поздравлення цілий день, цілу ночь писали тексти. І зараз готові тобі їх озвучить.
Да. Аж мізки закипіли в нас. Це просто невыносимо подумати.
Значить, Таня, поздравляємо тебе.
Цілу ніч писали.
Серый, давай я буду. Значить, Таня, поздравляем.
Він мене просто задовбав.
<laughs> Хорош.
Бажаємо тобі всього самого найкращого, Танюшка.
Так, давай, ти хтось один буде. Серый, блін. Да?
Все, здоров'ячка тобі.
Да. Таня.
Багато женихів там америкосів, мажорних таких.
Да, Таня, не надо, не надо.
Ой.
Серый, дай я скажу. И потом ты.
Льоня все, що хотів, сказав завжди, не переживай.
Таня, желаем тобі, щоб... Серега, блин. Так что давай, Серый, не это, без всяких, короче, я тобі сказав, буду я говорить.
Да, конечно, хорошо. Да.
Танчик, подожди, щось тут. Все, нормально? Таня, вибачай за ці тимчасові негаразди. Просто ми якось писали текст разом і забули указати, хто де що буде говорити на якомусь участку. В общем, буду говорити я. Все. В цей такий...
Ну, Льоня, як завжди, вирішив все за нас двох. Як завжди, всунув свої 5 копійок.
А подожди, хто більше...
Що? Ну давай, ну, та був час попробувати.
Хто? Больше текста хто писав? Я ж писав.
Яка різниця, чуєш?
Так, давай тихенько, я буду говорити і все. Значить, Таня.
Ти молодчинка.
<laughs> Це само собою.
Ми тебе любимо дуже сильно.
Тільки текст не такий був изначально, я тобі скажу.
На. Ну і що? А я хочу від себе сказати. Від щирого серця хочу сказати.
Це ти вже забігаєш напослідок.
Короче,
Серый. Наконец-то я цього балакучого хлопчика угомонив. Ну, він встиг написати те, що він хотів, в принципі. От. Ми разом тебе хочемо привітати так, з днем народження. І весь цей час, коли тебе немає тут з нами, ми дуже сумуємо. І нам не вистачає ось таких чудернацьких там вчинків, смішних дурощів.
Сергій нарешті дізнався, що таке епіляція.
Курва! Я тобі встрою.
Танчик, дійсно, з днем народження.
З днем народження, Танюшка!
Ми всі ці дрібниці вигадували для тебе, не знаємо, як у нас там вийшло, добре чи ні.
Ау.
Ти
Сподіваюсь, тобі сподобається.
сама заціниш це. От, ну а далі ми хотіли поговорити своїми словами вже без різних спецефектів, там, блокбастерів, бойовиків і тому подібне.
Я тепер місяць бритися не буду.
От. Ну, це класно.
100%.
Звертайся, я можу допомогти, <laughs> якщо що. Ні-ні-ні. Давай в іншій серії якось.
Да.
От, але ми сподіваємося, що іншу серію ми вже не будемо записувати для тебе, а будемо бачити.
Влаштуємо вживу.
Так, будемо бачити тебе вже разом з нами тут. От, ти там вирішуй, звісно, свої справи, які в тебе є, але знаєш, що ми завжди чекаємо тебе тут, вдома, в Україні. Ти щось хотів ще сказати? Ти закривався?
Так, але перебивати тепер уже не буду.
Правильно.
Що раптом мої ще депіляцію не влаштувала в інших місцях.
Та ладно. Своєму гуморю.
Я спину маю на увазі.
А, та ну я ж теж не дуже хотіла.
В общем, в двох словах, Танюшка, з днем народження тебе, маленька. Ми любимо, сумуємо за тобою, бажаємо тобі всього самого найкращого, здоров'ячка міцного. От, побільше посмішок, таких, як ми любимо. Щирих.
Такі, як в тебе є насправді.
Да. Твоя посмішка просто чарівна. Добре.
Давай, зацілуємо.